Знайомство без парканів із Валентином Наливайченком відбулося ще в грудні минулого року. Ми громадський рух без парканів. Ми є громадський рух, котрий біля нема паркану. Прошу це. Це дуже добре. Ми звичайно, що потрібно. Тобто, дивлячись і довіряючи Єгору Соболєву, ми долучаємося як громадський рух для досконалення ілюстраційних законів і приводені. Я по тому ми пропонуємо вам, щоб ви публічно ви займаєте державну посаду публічно представ. Перед громадським рухом безперекання запрошіть нас до себе додому, щоб ми подивилися ваші статки, щоб ви пояснили походження свого майна. Те, чого, ну, тобто ті норми закону, які вимагає так, ілюстраційний власне. комітет. Давайте погодимо. Добре, Погодемо, давайте Добре, Єдине, що в мене є єдине обмеження, щоб цю адресу не дізналися всі терористи на сході. Добре. Це, звичайно, І, це ми розуміємо. Так, ми, звичайно, що окей. пообіцяємо. Добре. Як з вами зв'язатися, як Візьмі поводити зустріч? з добре. Добре, добре, я обіцяю, що це до, до нового року тоді зробимо. До нового року до зробимо цього нового року добре, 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 дякую. Поважаю, Дуже дякую. Я поважаю вам. Тепер поділо це добре. А це не поділо. Наші намагання домовитись через помічника залишились безрезультатними, і ми вирушили на пошуки в маєтку в село Рожни, про які дізнали з інтернету. Ну, там поворот. Ось, дивись, є навіть колесо виїжджа. Ми завітали все ж таки до будинку, де, начебто, проживає Валентин Наваченко. Нам підтвердили, що він дійсно тут проживає і вже поїхав на роботу. Я хочу відмітити те, що на сьогоднішній день людина, з якою нам доручив поспілкуватися і домовитися про зустріч, це був його помічник Олександр. На жаль, його телефон дзвінки на наш на наші дзвінки на його телефон повністю заблоковані. Маємо надію, що пан Валентин цього мабуть не знає. Закінчилися новорічні свята. Розпочався 2015 рік. Проте слова пана Валентина залишили тільки словами. Через деякий час у вихідний день ми повернулись, та Результат був невтішний. Це ми приїхали до Валентина Наваченка. Отже, Він нам обіцяв, що запросить до Нового року і. Спроба номер два. Спроба номер два. Ну, хочу сказати так, ну, що ми тут бачимо? Тут стовідсотково хтось їздить. Виїжджав, виїжджав. Хтось... І сьогодні прочищений сніжок. Сніжок прочищений, ворота їздять, напевно. І ніхто саме наша ніхто з нами не зв'язується. Охоронця. Ага. Ну, Тобто 100% тут хтось є. Зустріч ще до нового року. Вже скоро буде знову Новий рік. Ну, от, а... ну, я собі записав, передам інформацію. Просто ми тільки що заїхали до нього додому, а на жаль, сказали, що він поїхав на роботу. А через скільки до вас ще раз можна зателефонувати? Можна телефонуйте. Можна телефонувати, так? Mm -hmm. Ну, добре, добре, дякую. Це ми подзвонили в приймальню до е, пана Олівайченка. Секретар взяв слухавку, або, можливо, охоронець, не знаю хто там вже взяв. І ми розуміємо, що навіть в неділю дійсно Валентин Олександрович знаходиться на робочому місці. Часом Валентину Наливайченку в комітетах Верховної Ради ми знову нагадали про себе. Е, Валентин Олександрович. Е, Валентин Олександрович. Не питання. Ми, ми, ми громадський рух без, паркан. без паркання. Ви, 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 ви маєте... Ми громадський рух без паркання. Це йти з вами як. Так так так. Слухайте, так, так, так. Слухайтесь, заходьте. Так, чому ви зустріли? Не ображайтеся раз, друге. Ні, не ви як, тільки засвітили о, дружини дачу. Я тепер там не живу, тому що не можу. А ми знімаємо так. Насправді самі розумієте, хто шукає мене по всьому світі. Та я розумію, що ми ні, воно це ж ми знайшли в інтернеті. Тобто воно було вже до нас. Я знаю. Так тепер я там теж не живу. Валентин, ні, ми розуміємо. Ні, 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 ні. В жодному випадку. Головне, щоб ми домовилися. Ну можемо поспілкуватися, де скажете. Що що я вам не покажу, після цього я там жити не можу. Е, давайте, Давайте можливо якось погодимо навіть в робочому кабінеті. Я думаю, що якусь ґрунтовну... Я зараз доїду до роботи, я вас запрошую. Ми спокійно проговоримо, щоб тільки з внутрішньою безпеки. Добре, ну звичайно. Ми скриво, розуміємо але відповідальність. Показав, вашої. все, мені внутрішня безпека заборонула навіть на дачу Ну і правильно заборонювати. Тоді а, в ну. п'ятницю зателефонувати. Ну, я вас запрошую сам, в п'ятницю через. День. Добре, ну все. телефони в наші. ще. Добре. Добре, Дякую. Дякую. Призначену зустріч нам відмінила прес-секретар. А поїздка до будинку. Чергова була невдалою, однак ми вирішили поспілкуватись з нею по мобільному. Ми просто вкотре від вас не дочекалися інформації, на жаль. І ми з вами домовилися, що він завершиться той, завершиться той, завершиться і Ми вас запросимо. Ні, ні, ні. Ну а на жаль, інакше не можна. Дивіться, нам Валентин Олександрович потрібен, хоча б там на 30 там секунд. 30 секунд хвилина, так щоб ми просто йому поставили питання, він відповідає, підтверджує ваші слова і все. І питання ну звичайно закрите, і ми навіть не турбуємо. Mm -hmm. от. — Хорошо, давайте давайте, я зараз доїду до роботи. Десь давайте о 10 зі хорошо? Доб, — Харошо? Добре, добре. Давайте щасливо. Дякую, дякую до побачення. Поки що не бере слухавку, помічниця. Місяці минали, однак наші спроби не припинялись. Та ніхто. Так що поїхав, знімає нікого. Ну, ніколи не виходила до нас там. Якось приїжджали мак цвів, потім був зелений, зараз ще підсихає. Безрезультатно знову черговий наш візит. Але продовжуємо далі спроби. Знайти, поспілкуватися і такі завершити нашу історію. Завершити історію з Валентином Олександровичем. І це був далеко ще не останній візит до маєтку наливачення. Вікчував. Четверте, громадський рух без парканів повернувся до будинку, де живе Валентина Олександрович Наливайченко. В... З надії, що все ж таки домовитися про зустріч. На цьому не зупиняємося. Буде ще спроба номер п'ять. Часті візити Валентина Наливайченка на шоу Савіка Шустера дали нам нову можливість особистого спілкування. Проте завершення історії нас відверто розчарувало. Доброго дня. добрий прихотину сам. Пам'ятаю, жити нема де. Ну, ми розуміємо. Ми розуміємо. Ну. Ну ви пишете, будь ласка, ну ви так, ми ж по чесному домовлялися. Я Маркіян з вами зв'язувався? Ні, ну він не бере. Ні, ні, я не вам з... зараз він, покажу... він дав вам сигнал, що, будь ласка, жіться з ним і бере... зв'язувалося два дні тому. Він сказав, що так, просить, він потім, просто потім, ні, я не буду з цим на Богданом спілкуватися. Валентин, давайте. А що ви хочете сказати? не Ми хочемо з ну, Дивіться, завжди з першою людиною. Я ж вам чесно тоді сказав, приїжджайте. Але по безпеці все тоді. Ясно, що ми не ми, ми знайти, будемо показувати. Знаєте, скільки людей вважаючих? Я ж не, не відмовляюсь від того. це інформація в інтернеті відкрита. Вона ми я знайшли я, так, та так, я там не живу. Я так, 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 так давайте десь організуємо так, давайте щоб ви Давайте організуємо. Але давайте з вами. Що вам треба, скільки Давайте залишимо Ми просто з Богданом трошки мали не дуже гарно Але що просто і відповідно панове. Ну, будь ласка. Ми громадські роби без парканів. Так, прекрасно, супер. А без парканів? Так. Секундочку, це ви працюєте з 17 каналом? Так. До побачення.